Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене продовження мого садового щоденника «Город на підвіконні». Сьогодні у нас вже друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вас вітаю з тим, що ми живі, що ми перейшли у цей рік, і нехай він нам несе тільки позитивні зміни і новини. Щоденник городику на підвіконні. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня двадцять четвертого року. Подивіться, як підросли всі мої рослинки, томатики. Ось тут, дивіться, які баклажани вже. І сьогодні я їх буду проливати ось таким коктейльчиком. Гуміфренд і Мікохелп. Для того, щоб якось підживити свої рослинки і щоб вони гарно наростали. Дивіться, як вже салатики підросли, які розсадою я висаджувала. І оця мізунка, рукола, яку я розділяла окремо по горщиках, бачите, і вона почала вже, оця мізуна почала зафарбовуватися. Зелена цибуля з сівком, маленькими цими цибулинками посаджена, і вона дуже класно наростає, суперово. І дивіться ось, капуста кейл. Вже буду, ну, ближче до Нового року зрізати перший врожайчик зеленинки. Ось мангольд, тут суміш мангольду в мене росте різного, бачите, і рожеві є прожилочки, і білі ось тут просто. Огірочки це бейбі, які були посаджені пізніше. І дивіться, фонтіна. Фонтіна вже випускає вуса. Вчора відривала вуса і сьогодні відриваю вуса. А ще хочу вам показати, що в мене будуть перші вже квіточки. Але оцю першу завість, коли вона розквітне, я буду прибирати. Хоча це, цього можна не робити, бо це кімнатний огірок. двадцять третього грудня ще я посадила насіння, посіяла руколи. Ось воно вже сходить. Можна прибирати вже укриття. Тут в мене кімнатний базилік, але він ще тільки-тільки починає проростати. А це в мене мізуна, гірчиця листова з великими листочками. Вона теж проростає, тому кришечку можна прибирати. І поповнила таким чином свій городик. Ще вирішила до Нового року виростити собі мікрозелень. Тут в мене сочевиця, крес-салат, редис і гірчиця. двадцять третього грудня був посів. Три дні вони стояли у темноті на пророщуванні, а потім от вчора я їх виставила вже на світло, і вони Позеленішали, бо були спочатку такі жовті-жовті. друге січня двадцять п'ятого року. Продовжую свій щоденник город на підвіконні. Розвела зараз в півтора літри води рідке калійне мило та фітоцид. І покажу чому. Мені не подобається, що на перчиках з'явилися такі як пухирці на зворотній стороні листочка. І е, хочу обробити. Калійне мило мені допоможе від шкідників, а фітоцид, якщо є якісь хвороби, від хвороб. Ось ці томатики мені не подобаються. Один сорт росте одразу з якимось такими сухими кінчиками. Тому зараз все буду обробляти. Так, добре все. Це все біопрепарати, тому вони не нашкодять нам, а тільки користь принесуть, тому що не буде ніяких шкідників. Оце я зараз закінчила оприскувати все. Дивіться, що я знайшла. Перша квіточка томата. Дуже сподіваюсь, що будуть зав'язі. Клас. Ну і ще похвастаюсь. Перша квіточка на огірочки. Буде вже перша зав'язь. Це самоплідний огірочок фонтіна. І він зав'язує перший плодик. Це супер. Я вирішила, що не буду нічого зривати. Тільки вуса прибираю кожен раз, коли випускаються, і вже буду підв'язувати, бо, бачите, попшикала, воно стало важке і починає хилитися. Огірочки бейбіки, бейбі, вони ростуть трошки повільніше, ніж фонтіна, але і на два тижні чи на три тижні вони пізніше посаджені, ніж фонтіна. Тому мені подобається, як вони починають рости. Теж там є, якщо придивитися, бачите, в кожній пазусі є зав'язь, квіточка, і буде скоро квітувати. Згадала, що в мене є ось такі маленькі драбинки для квітів. Поки що зробила таку опору для огірочка. Вуса треба одразу прибрати, бо мені не треба, щоб воно чіплялося. Тут в мене кімнатний базилік вже проростає добре. Це мізуна, гірчиця великолистова, така буде фіолетова, рукола. Зробила вже стрижечку другу цибульки зеленої і додала її у салат білочка. Ну і скоро планую вже зрізати перші лісточки, ось такі мангольду і кейла.
Салати теж підростають, і через пару днів буду по одному-два листочки вже зрізати і додавати у салат. Цибулька зелена теж росте. Обов'язково саджатиму наступну партію. Мізуну я вирішила спробувати розмножити і дала їй зацвісти. І тут в мене рукола широколиста квітує. І ось така мізуна теж квітує. Хочу зібрати насіннячка і спробувати посіяти. І тут салатики теж. Вони починають вже червоніти, ті, що мають бути червоними. І капусточка така. Перчики теж, дивіться, квіточка перша, але я їй не дам квітувати, тому я одразу прибираю цю квіточку. Тут поки що не розвилися так, щоб можна було прибрати. І як тільки буде можливість першої квіточки прибрати, я приберу та, що лізе ось тут між двома гілочками. Отак. Баклажанчики ростуть, і вже їх треба буде розставляти, тому що вони затіняють. Обов'язково це зроблю. І вже наступне відео покажу вам, як вони будуть стояти по-новому. Оце мікрозелень так виглядає другого січня. І сьогодні я її буду вже зрізати і складати в баночку в холодильник. І ось дивіться, крес-салат. Теж який пухнастенький, такий прям кучерявенький, гарний. Я один раз забула полити, і насіннячко висохло, тому гірчичка трошки така в мене, бачите, вона посохла. Але нічого, те, що є, теж буду зрізати, робити такий мікс і додавати потім у салати.